Всім привіт! Важливі короткі новини для українців з Європи. В яких країнах ЄС з нового року можуть урізати допомогу для українських біженців? Також у Берліні поліція виявила порушення умов проживання в центрі для біженців. І ще декілька важливих новин. Друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео. Так ви допоможете розвитку україномовного каналу I'm from Ukraine. Також ще більша кількість українців зможуть почути цю важливу інформацію. І взагалі ви допоможете розвитку україномовного контенту на YouTube. Дякую вам. Отже, друзі, в яких країнах ЄС з нового року можуть урізати допомогу для українських біженців? Чехія, друзі, у великих містах Чехії, зокрема у Празі, більше не буде безкоштовного житла для українців. Наразі біженці можуть розраховувати на житло, що оплачується державою лише на срок до 150 днів. Якщо українці залишатимуть житло без вагомих причин, то їх можуть і позбавити цього місця. Також Чехія зменшить суми соціальних виплат на людину. Ірландія. В цій країні влада також хоче змусити українців платити за житло самостійно. Також планується скорочення допомоги. Над цим працюють вже на законодавчому рівні, обидва правила набудуть чинності одночасно. Тобто біженці вже мають готуватись до таких серйозних змін, адже це додасть їм складності як фінансової, так і побутової. Але поки що Ірландія, нагадаю, щомісяця виплачує українським біженцям по 800 євро на місяць і надає безкоштовне житло. Німеччина, друзі, Німеччина, нагадаю, прийняла найбільшу кількість українців, які були змушені тікати від війни в Україні. Це близько 1,2 мільйона людей. Нещодавно влада знизила необхідний рівень володіння мовою для роботи. Тепер достатньо отримати рівень B1 для працевлаштування. Якщо ні, то біженцям можуть скоротити або взагалі скасувати соціальні виплати. Нагадаю, наразі українці в ФРН щомісяця отримують 502 євро. Польща. У Польщі мають намір з 1 січня 2024 року змінити положення про виплати, тож українці більше не зможуть розраховувати на грошову допомогу від держави. При цьому вже досить давно не всі біженці в Польщі отримують допомогу, тому декого це не торкнеться. Проте також експерти стверджують, що країні невигідно втрачати українських біженців як робочу силу і, можливо, деякі виплати будуть продовжені. Наразі українці в Польщі, нагадаю, отримують допомогу на дітей 500+, також виплати для новонароджених. Також для деяких категорій громадян є компенсація за оренду житла 40 злотих на день. У Берліні поліція виявила порушення умов проживання у центрі для біженців. Значна кількість охоронців у центрі для біженців з України у колишньому аеропорту Тегель не мають необхідної кваліфікації. Такими є результати масштабної перевірки, проведеної берлінською поліцією у неділю. Поліція столиці Німеччини оголосила, що Зі 183 перевірених охоронців із приватних служб безпеки 55 були змушені негайно залишити службу. Також було розпочато 87 розслідувань за фактами порушень правил безпеки. Також, друзі, міністр внутрішніх справ Баварії запропонував позбавити громадянства Німеччини злочинців, які мають інший паспорт. Вбивства і насильство над євреями, на думку міністра внутрішніх справ Баварії Йоахіма Германа, повинні каратитись не тільки тюремним ув'язненням, а й позбавленням громадянства. Чиновник пропонує поширити цю практику на людей, які, крім німецького громадянства, мають хоча б ще одне громадянство. Екс-глава МЗС Німеччини закликав Європу озброїтись власним ядерним арсеналом. Європейському Союзу потрібні власні сили ядерного стримування, так заявив, друзі, в інтерв'ю Йошка Фішер, політик від партії «Зелених». За його словами, світ змінився і Путін використовує ядерний шантаж. Арсеналів західноєвропейських ядерних держав Франції та Великої Британії недостатньо у відповідь на ситуацію, що змінилась, сказав Фішер. З моменту свого заснування партія «Зелених» асоціюється з опором ядерній зброї. Також у НАТО є 3 роки, щоб підготуватись до нападу з боку Росії. Про це, друзі, заявив голова Служби національної безпеки Польщі. Експерти аналітичного центру дійшли висновку, що НАТО має бути здатним відбити напад Росії не пізніше, ніж за 10 років, а можливо і за 6. В інтерв'ю одному з польських видань голова Служби національної безпеки Польщі Яцек Савера сказав, що вважає прогноз занадто оптимістичним. Якщо ми хочемо уникнути війни, країни НАТО на східному фланзі повинні вибрати коротший часовий горизонт у 3 роки, щоб підготуватись до конфронтації, сказав Сів'єра. За цей час необхідно наростити потенціал на західному фланзі, щоб надіслати чіткий сигнал проти агресії, сказав він. Путін підписав бюджет на 2024 рік, згідно з яким майже третина всіх витрат піде на утримання армії та оборонної промисловості, сказав Сів'єра, зазначивши, що це рекорд з часів Радянського Союзу і це не позиція країни, яка готується до миру. Вашу думку, друзі, з цього приводу напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. На сьогодні це всі новини. До зустрічі!